Dzień dobry Państwu, nazywam się Paweł Kowal, jestem posłem do Parlamentu Europejskiego i chciałbym zaprosić Państwa dzisiaj na kolejne spotkanie z Kuchnią i Europą.
Доброго дня, шановне панство. Мене звуть Павел Коваль, я депутат Європейського парламенту. Запрошую вас на чергову зустріч з європейською кухнею. Сьогодні я пропоную готувати гуляш по-фламандськи.
Proponuję gulasz po flamancku. Gulasz po flamancku, czyli udajemy się, można powiedzieć, w samo serce Europy, do Belgii, a dokładnie do Brugi.
Ця страва приведе нас у саме серце Європи до Бельгії, а саме до Брюгге.
Warto od czasu do czasu spotkać się przy rodzinnym stole i spróbować tego gulaszu według swojej rodzinnej, własnej, domowej tradycji.
Гуляш по-фламандськи подають на стіл, коли за ним збирається ціла родина, щоб насолодитися цією традиційною домашньою стравою.
Zapraszam Państwa do przygotowania w Kijowie i innych miastach Ukrainy gulaszu po flamancku, a teraz zobaczmy, jak gromadziłem produkty do dzisiejszego dania.
Що ж потрібно для того, аби приготувати гуляш? Для початку пропоную відвідати житній ринок і купити усе необхідне.
Это украинский miód?
А який же?
No ja nie знаю.
Полтавський.
Полтавский? O. A у вашего бывшего президента Ющенки тоже miód есть, да? Он занимается пчелками.
Є у його все є.
Я думаю, что липовый мне надо взять.
Так який ліповий?
Да.
Хорошо.
Лучше будет, чем у Виктора Андреевича Ющенко или нет?
Та в його й близько такого немає.
<laughs> А вы помните оранжевую революцию?
Помню.
И какая ваша оценка, скажите?
А така оцінка, що, извините за выражение, що повішать надо. Ну, Ющенко. Біда у нас всіх. Ще коли Юлія була, так ще не такий кризис був. А тепер вже ж взагалі до точки дійшли, до останньої точки дійшли.
Proszę Państwa, dzisiaj gościem w Europejskiej Kuchni Pawła Kowala jest Maria Burmaka, osoba, którą bardzo dobrze znacie i kojarzycie nie tylko z Majdanu Niepodległości.
Сьогодні, шановні панство, я хочу поговорити про помаранчеву революцію, і допоможе мені у цьому наша гостя Марія Бурмака.
Witam.
Вітаю тебе, Марічко.
Dzień dobry.
Ми з тобою спілкуємося на кухні, бо кухонні розмови – це щирі розмови.
Kuchnia, żeby rozmowy były bardziej szczere. Proszę powiedzieć szczerze, jak pani wspomina swoje emocje z pomarańczowej rewolucji, a szczególnie z Majdanu?
Отож хочу перш за все запитати, що ти відчувала у дні помаранчевої революції, коли дивилася зі сцени на той багатолюдний Майдан?
Я ніколи не забуду цей час. Хочу сказати, що це навряд чи хтось із артистів у світі, можливо, переживав подібні емоції. Адже на Помаранчевій революції люди вийшли не тільки за політичні символи, за певних людей. Вони вийшли за почуття власної гідності. Історія моєї творчості, вона значно раніше почалася. Вона почалася в 89-му, в 90-му.
Я завжди виступала за Україну, я завжди боролася за незалежність України. І для мене це були дуже важливі дні, я їх не забуду ніколи.
No tak, ale wczoraj kupowałem, robiłem zakupy na targu i też pytałem ludzi, rozmawiałem z nimi.
Чудово, але сьогодні я купував продукти на ринку і питав у людей про те саме, що і в тебе. І пані, яка продавала мед, говорила, що дуже розчарувалася в ідеалах того Майдану, називала Помаранчеву революцію невдалою.
Pani, która sprzedawała miód, zapytałem ją, jak ona wspomina pomarańczową rewolucję i ona była bardzo sceptyczna, miała takie poczucie, że coś się nie udało.
Чи тобі не здається, що в цій думці теж є певний сенс?
Pani nie ma, tak szczerze mówiąc, wrażenia, że coś się jednak nie udało?
Я теж була дещо внутрішньо розчарована, але я ніколи не розчаруюся в ідеї. І я ніколи не розчаруюся в тих людях, які вийшли на Майдан. Бо що стосується мене, то після цього я не пішла в політику. Я не спробувала використати свою, можливо, популярність, можливо, довіру людей, аби конвертувати її в якийсь політичний капітал. Мені це було не потрібно, мені це не потрібно і зараз. Тому багато людей навіть, я теж ходжу на базар. <laughs> І теж люди знають мене в лице.
No właśnie, i co ludzie mówią? Jak pani przychodzi na bazar, ludzie na bazar kojarzą panią z rewolucją, widzą panią i mówią, na mnie jest dobrze.
Мабуть, коли ти приходиш на ринок, то тебе продавці пізнають і починають жалітися, мовляв, усе погано і м'ясо дорожче, ніж в Європейському
Вони,
Mięso jest droższe niż w Unii Europejskiej.
Союзі.
розумієте, вони так не кажуть, тому що ті люди, які купують і продають м'ясо на базарі, вони не були в Європі, вони не знають, скільки там коштує м'ясо. Але вони мені кажуть: Марія, ну як же так? І я знаю, що тоді, коли я виходила на сцену, на мені дотепер велика відповідальність. І дуже багато людей зараз ховаються. Я кажу, да, я теж там була, я теж так само з тими людьми. І так само їм кажу, що деяких процесів, ну, я просто не знаю. Але є дуже важливий момент. Помаранчева революція, вона привнесла українську демократію на крок вперед, це правда. І я думаю, що це частина нашої історії, яка ще не закінчена.
Co znaczy niezakończona?
Що значить не закінчена?
Я ще й тоді вважала, що це не є революція, це є частина еволюції. Частина еволюції розвитку України, розвитку українського менталітету і розвитку, ну, демократії в Україні. Це був крок. Не було зміни політичних еліт, насправді, тому це не була революція.
No dobrze, ale jak ja jestem w Parlamencie Europejskim, bardzo wielu posłów z różnych krajów Unii Europejskiej wie, że zajmuję się Ukrainą.
Ну добре, але коли я зустрічаюся зі своїми колегами по Європейському парламенту і в нас заходить мова про Україну, вони мені кажуть: українці змарнували свою революцію, вони втратили свій найбільший історичний шанс.
I oni przychodzą do mnie i mówią, Ukraińcy zmarnowali swoją rewolucję, Ukraińcy zmarnowali to, co mieli najlepszego.
Іноді при цьому ми їмо гуляш по-фламандськи, який ми сьогодні їстимемо тут із тобою.
Będziemy dzisiaj jedli gulasz po flamandzku, czyli gulasz, który je się w Brukseli.
Але ще вони кажуть, українці теж мали шанс стати частиною Європи, сидіти в Європейському парламенті або їсти зараз з нами гуляш у Брюсселі.
Mówią tak, dobrze, Ukraińcy mogli tu być w Brukseli, mogli już z nami siedzieć w Parlamencie Europejskim. Szczerze mówiąc, ja nie wiem, czy oni mają rację, czy tak mogło być, ale moje pytanie jest takie, co mam im powiedzieć, kiedy oni mówią, Ukraińcy wszystko zmarnowali?
Я не знаю, наскільки цей шанс був великим, але що ще я можу їм відповісти?
Ви знаєте, є запитання до політикуму. Так? Я не з тих людей, які говорять, що от ті люди, які прийшли до влади, вони змарнували свій шанс. Хоча кредит довіри був величезний. Напевне, на той момент люди повинні були ризикнути і провести певні реформи. Можливо, якісь речі, я не політик, можливо, я деяких речей не знаю. Але я розумію, що фактично Україна важлива як Європі, так Україна важлива і північному нашому сусідові. І тому мені би дуже не хотілося, щоб Україна дійсно цей шанс змарнувала.
No dobrze, pani Mario, pani mówi, ja nie jestem politykiem, to ja rozumiem.
Добре, пані Марія, коли ви кажете, що не є політиком, то, очевидно, маєте на увазі, що не належите до жодної партії, але ваші пісні на Майдані, то все-таки була справжня політика, і ви маєте за це нести відповідальність, чи не так?
Pani chodzi o to, że pani nie należy do żadnej partii. Ale pani pieśń na Majdanie to była prawdziwa polityka. Pani też za coś wzięła odpowiedzialność. I co by pani dzisiaj powiedziała tym, którzy rządzą w kraju? Co oni powinni zrobić? Pani nie może od tego uciekać, bo ja mam wrażenie, że dużo ludzi w Ukrainie dzisiaj mówi mi tak, ja nie jestem politykiem.
Що ви можете відповісти тим, хто розчарований? Сказати «я не політик» – це не виправдання, бо усі розуміють.
Bo oni przez to rozumieją, że nie są w parlamencie.
Хоч ви і не в парламенті, але ж ваші пісні на тому Майдані, ваші вірші, емоції, вони змінювали людей, і тому вони мають право питати у вас, що стало з помаранчевою революцією.
Ale pani pieśń to była prawdziwa polityka. Pani słowa, pani emocje zmieniały państwo. A dzisiaj wszyscy pytają, co się stało z pomarańczową rewolucją.
Люди дійсно розчаровані, це правда. Але без бою віддають свою мову, фактично, і віддають, ну, це закон про мови, віддають українську ідентичність. Ну, що стосується мене, і один в полі воїн. І ті люди, які мені довіряють, яким я довіряю, я буду з ними. Хай цих людей буде небагато, але те, що ми переможені, я не повірю ніколи.
Ale dla mnie jest jedna rzecz bardzo istotna.
Але давайте повернемося до того запитання, яке я вже ставив.
Pani mi na to jakoś nie chce odpowiedzieć. Co mam powiedzieć tym politykom w Parlamencie Europejskim, którzy mówią, Ukraińcy wszystko zmarnowali, Ukraińcy nie chcą do Europy?
Що мені відповідати тим своїм колегам по Європейському парламенту, які закидають українцям змарновані шанси стати частиною європейської спільноти?
Jakich powinienem użyć argumentów?
Які шукати аргументи?
Що Україна ще себе покаже, і українські люди ще себе покажуть. І це відчуває. Я, розумієте, в мене немає відповіді, бо люди дійсно дуже розчаровані, люди притиснуті економічно. Влада зараз в Україні, вона ворожа, власне, до держави України як такої, бо люди можуть виходити на вулиці, а демонстрації можуть бути придушені. Тому нарікати на людей я не можу. Так, в дуже складній ситуації є Україна. Мені здається, що політичний шлях України не є зараз націлений в Європу. Що можуть робити люди? Виходити на вулиці.
Wie pani, że są tacy Ukraińcy, którzy mówią, że pomarańczowa rewolucja to był błąd, że to była jakaś wielka pomyłka historyczna.
А що б ви відповіли українцям, котрі вважають помаранчеву революцію великою історичною помилкою? Тим людям, які, як і тоді, і зараз підтримували партію регіонів. Якби ви зустріли їх на базарі, як би ви пояснили, навіщо то все було?
To są ci Ukraińcy, którzy w części głosują na Partię Regionów. I kiedy pani ich spotyka na bazarze i mówią, po co wyście to robili?
Що б ви відповіли тим, хто питає, навіщо ви зашкодили Україні, марно збурили людей, зробили з країни посміховисько?
To zaszkodziło Ukrainie. Narobiliście tylko zamieszania, potem był bałagan w kraju. Przecież wiemy oboje, że są takie argumenty.
Які у вас є аргументи для них?
Co pani by im powiedziała?
Дуже складно, ви знаєте, дуже складно аргументувати людям на базарі, бо вони, можливо, не читають інтернет, не дивляться новини, вони не знають, що відбувається в Білорусі.
Ale oni głosują.
Але ж вони мають право голосу.
Вони не знають, що відбувається в Білорусі, і врешті вони не зовсім розуміють, що відбувається в Росії. Зараз є дуже велика боротьба за Україну саме з боку Росії, за український інформаційний простір. Люди не розуміють, вони бачать дешеву масову культуру, і вони не розуміють, які дійсно процеси відбуваються там. Тому їм складно аргументувати, що в нас не білоруський шлях, і це вже величезний плюс помаранчевої революції. А міг би бути, власне, шлях Білорусі. Але Власне, мені здається, що помаранчева революція, вона все-таки вказала шлях демократичний, свобода слова, свобода поки що висловлювання, свобода в...
Dlaczego póki co?
А чому ви кажете «поки що»?
Прошу?
Dlaczego pani powiedziała, że póki co?
Для чого кажете «поки що»?
Бо,
Pani się obawia
Ви
ви
o przyszłość
боїтеся за
знаєте, мені би дуже...
Ukrainy?
майбутнє України?
Звісно, я боюся за майбутнє України, і ті кроки, які зараз приймаються, вони досить, досить серйозні, і вони уводять Україну як етнічну країну, як, власне, державу від України. Тому я, звісно, я боюсь, я переживаю і переживаю за майбутнє моє і моєї дитини, яка тут буде вчитися, яка тут вступила до Києво-Могилянської академії, яку Україну отримає вона, і чи це буде Україною, власне, як країною.
Chciałaby pani jeszcze raz zaśpiewać na Majdanie?
Чи хотіли б ви ще раз заспівати на Майдані?
На Майдані я співала пісню «Ми йдемо». І я повинна бути дуже чітко переконана, куди ми йдемо і хто такі ми. Бо, як показала історія, дуже важливо знати і бути впевнених в тих людях, які разом з тобою поряд. Бо на якийсь момент ти втомлюєшся від фальші. Бо є дуже мало людей, які можуть відстоювати свої ідеї до кінця, які не приймуть матеріальний якийсь вибір, які не продадуть ідеї. Таких людей є дуже мало, але вони є.
Мені здається, що у кожного народу є свій великий символ, своя велика гордість.
Ja myślę, że tak. Każdy naród ma swoje wielkie symbole, swoje wielkie słowa. Dla Polaków to jest Solidarność, a dla Ukraińców tak czy owak.
Для поляків це рух «Солідарність», а для українців так чи інакше цією гордістю є Майдан, Помаранчева революція.
To zawsze pozostanie Majdan i pomarańczowa rewolucja. I bardzo się cieszę, że dzisiaj pani przyszła do europejskiej kuchni.
Але оскільки ви сьогодні у гостях на нашій кухні, мусимо ненадовго перервати розмову, доки не зготуємо гуляш по-фламандськи, або ж, як його ще називають, карбонада.
Musimy na chwilę przerwać naszą rozmowę. Ja muszę skończyć gulasz po flamandzku, karbonadę. Zapraszam do stołu, a tymczasem ja wracam do swoich obowiązków.
Чекатиму вас.
Dziękuję. Proszę Państwa, gulasz po flamandzku to stosunkowo proste danie, jednak wymaga trochę czasu.
Отже, гуляш по-фламандськи – це страва, приготування якої вимагає трохи часу.
Zaczynamy od dobrego kawałka wołowiny, najlepiej takiego jak na zrazy, i kroimy go na stosunkowo duże kawałki.
Починаємо з найголовнішого – телятини, з якої беремо найкращу філейну частину і нарізаємо на шматочки середнього розміру.
Zadbać o to, żeby te niepotrzebne części, jakieś żyłki nie znalazły się w naszym gulaszu.
Потрібно слідкувати, щоб м'ясо було без жил. Якщо їх не обрізати, страва готуватиметься значно довше.
Będą się wtedy, jeżeli zostaną, będą się na pewno dużo gorzej gotowały.
І ви ж хочете, щоб ваш гуляш танув у роті.
I te kawałki mięsa, które przygotowaliśmy, przed wrzuceniem na patelnię, zanim je lekko obsmażymy, powinniśmy obtoczyć w mące.
Перед тим, як покласти нарізану телятину на пательню і почати тушкувати, обваляємо кожен шматочок у борошні.
Ważnymi elementami gulaszu po flamandzku są też ciemne piwo.
Ще одним надзвичайно важливим елементом цієї страви є добре пиво.
Będzie nam potrzebne w drugiej części.
Нам знадобиться пара склянок темного бельгійського пива, але у крайньому разі можна обійтися і світлим.
Dobre belgijskie piwo, ale tak naprawdę można użyć także z jasnym piwem. Bardzo ważnym elementem tego dania jest musztarda z Dijon.
Тепер переходимо до гірчиці, яка забезпечить нашій страві гостроту. Гірчиця має бути діжонською, і це дуже важливо.
Tymczasem pozostało nam przygotować cebulę.
Тим часом нам залишається нарізати цибулю.
To praktycznie jedyny moment, kiedy mężczyzna może sobie pozwolić na to, żeby uronić łzę, ale spróbujemy to zrobić bez płaczu.
Це, мабуть, єдиний момент у житті, коли чоловік може дозволити собі пустити сльозу.
Próbujemy pokroić cebulę w miarę drobno, chociaż ona i tak będzie się dość długo dusiła z naszą przygotowaną już w mące wołowiną.
Отже, нарізаємо одну добрячу цибулину напівкружальцями середнього розміру. Потім подрібнюємо ще, щоб телятина добре просмажилася у цій цибуляній підливі. І можемо одразу ж заходитися її смажити.
Zaczynamy od przysmażenia cebuli. Oliwa już właściwie rozgrzana, dodamy jeszcze trochę i najważniejsze, żeby dobrze na złoto podsmażyć cebulę.
Пательня вже добре розігріта, на ній є оливкова олія, я додам ще трохи. Викладаємо цибулю на пательню, ретельно перемішуючи.
Widać, że oliwa już w zasadzie dobrze gorąca.
Чуєте, як шкварчить?
Można dodać troszkę soli,
Якщо ви, як і я, любите, щоб підсмажка була солоною та гострою, не бійтеся додавати солі й чорного перцю.
pieprzu i poczekać, aż cebula przysmaży się na złoty kolor.
А тепер, перемішуючи, смажимо цибулю доти, поки вона не стане золотистою.
Cebula już gotowa, możemy ją przełożyć do oddzielnego rondla, w którym będziemy przygotowywali gulasz.
Коли цибуля готова, перекладаємо її до глибокої пательні, в якій тушкуватиметься наш гуляш.
Tymczasem trzeba przygotować także wołowinę.
А тепер прийшла черга телятини.
Wkładamy kawałki mięsa i pamiętamy, że Belgia to jeden z najciekawszych krajów w Europie, w którym udało się połączyć kilka narodów i kultur.
Викладаємо її на пательню. Хочу нагадати, що готуємо ми страву, що є традиційною для Бельгії, однієї з найцікавіших європейських країн, в якій об'єдналися кілька народів та культур.
Myślę, że nie jeden kraj w Europie, który ma problem czy z tym, że jego obywatele posługują się różnymi językami, czy z tym, że zostali wychowani w różnych kulturach, może się wiele nauczyć od Belgii, która mimo problemów funkcjonuje i uzyskała bardzo mocną pozycję w Europie.
При цьому Бельгії якось вдається уникати конфліктів як на мовному, так і на культурному рівні. Бельгійці мирно співіснують, незважаючи ні на що, і при цьому їхня країна залишається політичним центром Європи. Далебі, у них є чому повчитися. Тим часом уважно слідкуємо за нашим м'ясом, а щоб воно рівномірно обсмажилося і не пригоріла наша телятина, яку ми обваляли у борошні, потрібно її постійно перемішувати.
Oj, żeby nam się nie przypaliło, musimy bardzo uważać, ale mięso, żeby zrobić dobry gulasz, musi przejść tą operację podsmażenia z mąką.
Можна злегка притискати лопаткою, щоб м'ясо пустило сік перед тим, як почне варитися у пиві, яке я зараз додам.
Trzeba uważać, żeby mięso z mąką się nie przypaliło, dlatego że musimy jeszcze dość długo je dusić w piwie, które zaraz dodamy. Tak, ale to już moim zdaniem wystarczy.
Тепер перекладаємо м'ясо до пательні, де на нього вже чекає підсмажена цибуля.
Dokładamy podsmażoną wołowinę do cebuli i to będzie rondel, w którym będziemy tworzyli naszą carbonarę.
Разом їм буде дуже добре, а у нас вийде смачна страва.
Nie zapomnijmy na tym etapie, żeby dodać trochę liści laurowych, trochę ziela angielskiego.
На цьому етапі варто додати трохи спецій – лаврового листу та духмяного перцю.
Na niektórych targach na wschodzie, szczególnie na Kaukazie, jeśli będziemy na wakacjach, można kupić praktycznie świeże ziele angielskie, które bardzo dobrze się sprawdza w kuchni.
До речі, на східних базарах на Кавказі духмяний перець продають практично свіжим. Мені доводилося куштувати, він значно смачніший від сушеного.
Ja takiego używam, ale zapomnieliśmy o piwie, a piwo jest najważniejszą częścią carbonary.
А ось і черга найважливішої частини нашого гуляшу – пива.
Odważnie wlewamy przynajmniej dwie szklanki piwa.
Можете сміливо наливати до пательні зо дві склянки. Після того, як м'ясо протушкується, поплаває, воно набуде запаху і смаку доброго бельгійського пива.
Mięso zatopi się w smaku i zapachu belgijskiego piwa, ale proponuję, żeby od czasu do czasu spróbować także i zrobić małe doświadczenie, użyć na przykład ukraińskiego dobrego piwa.
Однак, якщо вам ця страва сподобається, наступного разу ви можете спробувати замінити бельгійське пиво українським, яке теж нівроку смачне.
Czyli zmniejszamy ogień.
Тепер робимо меншим вогонь і залишаємо карбонаду тушкуватися, а тим часом підготуємося до моменту, коли потрібно буде додати гірчицю.
Pamiętamy o tym, że nasza karbonada powolutku dochodzi na ogniu i czekamy na moment, kiedy będziemy mogli ją przyprawić musztardą dijońską. Chleb w ukraińskiej i polskiej kuchni to jedna z najważniejszych rzeczy na stole, ale w wypadku karbonady użyjemy chleba tylko po to, żeby zagęścić gulasz, który już właściwie jest gotowy.
Хліб в українській і польській кухні, як кажуть, усьому голова на столі. Але оскільки ми готуємо гуляш по-фламандськи, ми відріжемо його рівно стільки, щоб дати страві загуснути.
Dokładnie pozbawiamy ten chleb skórek, tak żeby nam się bardzo dobrze rozpuścił później w gulaszu.
Ретельно обрізаємо шкоринку, щоб хліб протушкувався у карбонаді і додав страві доброго м'якого смаку.
On będzie bardzo ważnym elementem. To ten chleb nada naszej karbonadzie dobry, aksamitny smak. Chleb przygotujemy w ten sposób, że
Тепер шматочки хліба щедро помастимо гірчицею,
porządnie obkładamy go musztardą. Robimy takie, można powiedzieć, kanapeczki z musztardą.
робимо такі собі канапки.
Że wołowina, którą kupiliśmy na żytnim targu, okazała się bardzo dobra, dlatego że tak naprawdę zmiękła jeszcze szybciej, niż się spodziewałem.
Телятина, яку ми купили на житньому ринку, протушкувалася навіть швидше, аніж я сподівався. А вона майже готова, ще трохи і можна буде подавати до столу.
Ona już właściwie jest gotowa. I teraz czas na bardzo ważną rzecz.
Однак перед тим до страви потрібно додати гірчицю і хліб.
Na musztardę i chleb. Ważne, żeby ta musztarda była w tym wypadku prawdziwą diżońską musztardą.
Важливо, щоб гірчиця була саме діжонською.
Wiem, że na wschodzie są różne dobre musztardy, ale tutaj smak zależy właśnie od tego
На ринку можна придбати багато різних видів хорошої гірчиці, але гуляш по-фламандськи не знає компромісів і вимагає виключно діжонської гірчиці.
elementu musztardy diżońskiej. Możemy, jeśli zostało trochę piwa, dodać jeszcze i to piwo.
Тепер, якщо залишилося трохи пива, можемо додати і його.
I w tym stanie zostawić to jeszcze na 1,5 godziny.
Добряче перемішаємо, щоб смак гірчиці змішався зі смаком телятини та темного пива.
Niech ta wołowina będzie na tyle miękka, żeby się rozpływała w ustach. Jeżeli na koniec okaże się, że chleb nie rozpuścił się całkiem, warto to jeszcze, warto nasze danie jeszcze raz przemieszać.
А тепер залишаємо гуляш тушкуватися ще на півгодини, аж поки м'ясо не буде танути у вас на губах.
Jeżeli będziemy czuli, że musztardy diżońskiej trzeba by jeszcze troszkę dodać, moim zdaniem można na koniec, już po ugotowaniu, dodać jeszcze łyżeczkę musztardy, tak by ten smak musztardy pomieszał się ze smakiem wołowiny i ciemnego piwa.
Після того, якщо комусь до смаку, можна буде додати ще ложечку цієї гострої гірчиці, щоб смак гірчиці перемішався зі смаком телятини та темного пива. Марічці Бурмаці, я думаю, має сподобатися гуляш, тим більше, що вона так довго чекала. А поки страва готується, давайте згадаємо 2004 рік і Помаранчевий майдан.
Zostawiamy to jeszcze na jakieś pół godziny.
21 жовтня 2004 року, одразу ж після того, як о 8 вечора зачинилися виборчі дільниці, на Майдані Незалежності почали збиратися люди. Їх було небагато, кількасот. Тоді ніхто ще навіть припустити не міг, що вже наступного дня лік присутніх тут йтиме на десятки, а потім і на сотні тисяч. На Майдані з'явилася сцена, намети і польові кухні. Ані мороз, ані сніг не розігнав революціонерів, хоч як на це сподівалася розгублена влада. Зі сцени лунали полум'яні промови та революційні пісні.
І ні про що не говори. Ми
Атмосфера всезагального братерства, піднесення громадської свідомості і готовність стояти до кінця змусили владу відступати. Революція перемогла. Верховний суд ухвалив не зовсім конституційне, однак компромісне рішення про третій тур виборів.
Karbonada gotowa.
Нарешті наша карбонада готова, а Марія Бурмака, напевно, зголодніла, чекаючи.
Maria Karmaka na kolacji.
Отже, починаємо.
Od czego zaczynamy?
Дуже гарна страва. Пане Павло, а ви часто готуєте взагалі?
Zawsze, kiedy mam czas, to jest takie moje hobby.
Іноді, коли маю час, це моє хобі.
Jedni chodzą na siłownię, inni biegają, inni interesują się samochodami.
Одні ходять до спортзалу, інші захоплюються машинами, а мені подобається готувати.
Ja kiedyś spróbowałem gotować i trochę się w tym odnalazłem.
В Польщі переміг фемінізм. Жінка може відпочивати, а чоловік готувати.
Nie, nie, nie. Moja żona też trochę gotuje.
Ні, моя дружина теж іноді готує.
Wtedy, kiedy ja jestem na przykład w weekend, kiedy przyjeżdżam z Brukseli albo na święta, to to jest moja rola, ale codziennie mamy czworo dzieci, ktoś musi ugotować dla tej czwórki dzieci.
Я потрапляю на кухню лише коли приїжджаю додому з Брюсселю на вихідні, а коли мене немає вдома, хтось же мусить годувати дітей.
A po co pani gitara?
О, то у пані є гітара?
Я маю гітару з собою. І хотіла б записати, заспівати, раз я вже не готувала, то аби якусь приємність зробити цій вечері.
Do kolacji.
До смаку, так?
Та. Я заспіваю одну дуже цікаву пісню. Я її почула вперше і навчилася співати у 89-му році в Польщі. Під облачком явір похилений, сидить на нім пташок премилений. Слухай, мила, як тот пташок співа, же з любови нич добра не биват. Же з любові нич добра не бива. Слухай, мила, ти покусу єдна. Любив я тя не ріки, не два. Си ми дала зілля си напити. Не мож, мила, ніяк без тя жити. Не мож, мила, не мож, мила, ніяк без тя жити. Ми ворожка давно ворожила, Жемя звури дівка чорнобрива. Вже не буду видів за нього світа, аж проминут мої младі літа. Аж проминут мої младі літа.
Під облачком явір зеленіє. Посмотр, мила, як той вітер віє, може, вирве його з коріннями. Мила моя, що то буде з нами? Мила моя, мила моя, що то буде з нами? Мила моя, мила моя, що то буде з нами?
Красно дякую.
Dziękuję bardzo.
А тепер мушу сказати вам одну важливу річ.
Ale teraz jest czas na pani pytania. My już jeść karbonadę, czyli jeszcze raz dziękuję, że pani dzisiaj przyszła.
Прийшов час куштувати карбонаду. Ще раз дуже дякую за те, що завітали на нашу кухню.
Mam nadzieję, że następną karbonadę zjemy w Brukseli, a tymczasem gulasz po flamandzku w Kijowie.
Сподіваюся, наступного разу ми їстимемо карбонаду у Брюсселі, а тим часом гуляш по-фламандськи в Києві.
Zapraszam.
Прошу.
Дякую, я сподіваюся, що це пахне дуже смачно. І в перший раз я, до речі, на вечері з депутатом Європарламенту, який власноруч приготував таку фантастичну страву.
Сподіваюся, що не востаннє.
Mam nadzieję, że nie ostatni.
Дуже дякую.
Dziękuję bardzo.
Добігає кінця наша вечеря з гуляшем по-фламандськи.
Także kończy się wieczór z gulaszem flamandzkim.
Зустрінемося за тиждень з новою стравою, новим гостем і новою розмовою про Європу.
Spotykamy się za tydzień. Nowe danie, nowy gość i nowa rozmowa o Europie.
До побачення.
Do zobaczenia. Nie, już powiedziałem.
Таки справді непогано.